Доброго ранку, мої сонечки! Сьогодні ми починаємо серію спостережень за природою. І починає наше спостереження місяць вересень. Для цього ми з вами потрапимо ось на цю чудову клумбу, де ростуть і квіти, і багаторічні рослини, і плодові дерева, і хвойні дерева. Ну що, в дорогу? Непомітно, тихою ходою підкрався перший місяць осені вересень. Небо на початку осені голубе та чисте. Дні стоять теплі, ясні. Рослини оточують нас усюди. Маленькі та великі, високі і низькі, квітучі і ні. Вони служать людям споконвіку. Рослини прикрашають наш дім, наше місто, наш край і нашу планету, радують око, роблять життя людей яскравішим і радіснішим. Чимало представників світу рослин мають цікаві властивості, наділені надзвичайними якостями і зовнішнім виглядом. Дуже багато дивовижного можна дізнатися про численних представників флори. Тому сьогодні ми подивимось на цю клумбу і запам'ятаємо її в перший місяць осені вересень. Рослини тут навіть все ще зелені, і тільки листячко клена почало жовтіти. Ще квітнуть чорнобривці, червоні, жовті або оранжеві. Як солдати стоять густо червоні квіти амаранта. Ще білими залишаються суцвіття гортензії. Ще ми можемо побачити біленькі квіточки гібіскуса. Квіти хости вже пожовкли, але листечко ще залишається зеленим.
Прикрашають клумбу сизі листя вічнозеленої юки. Тепле осіннє сонечко ще пригріває ялинку, тую, кущик барбарису, маленьке деревце абрикосу та інші рослини на клумбі. Кожного місяця ми будемо порівнювати стан рослин. Будемо спостерігати за змінами у різні пори року та ближче знайомитися з кожною рослиною. І сьогодні ми поговоримо про чорнобривці. Чорнобривці – це символ України. Діти пов'язують ці квіти з образом матері. Для них це символ отчого дому, материнської любові, батьківщини. Чорнобривці – однорічна рослина, квітнуть влітку і восені. Їх квітки мають багряно-золотисті кольори, листочки темно-зелені, вирізблені по краях. Ці квіти мають духмяний аромат і нагадують яскраве сонечко. Вони полюбляють гніздитися сім'ями, утворюючи компактний кущ. Це не лише красиві квіти, що стали традиційними для української культури, а й смачна та корисна для здоров'я добавка в їжу. Ще з цих квіточок можна приготувати смачний чай. Пригадайте, де ви бачили ці чудові квіточки? А може, разом з батьками ви їх висаджували на клумбі? Ну що ж, до нової зустрічі в жовтні. Подивимось за змінами на нашій клумбі, та я розповім вам про іншу рослину. До побачення!